Спогад про те, що я робив, коли от був таким, як ви. Мені сказали, що це сьомий клас, ви наче старші виглядаєте, ні?
Та ні, що.
Сьомий. Ми наче якісь менші були <laughs> в сьомому класі. Ну, так чи інакше, але е, оповідання усне, яке називається «Найкращий шкільний мітинг». Равняйсь! Смирно! Равнение на знамя! І заносять. Троє десятикласників. Один по центру з прапором, двоє по боках. Відмінники з усіх предметів і, звісно, з п'ятірками з початкової військової підготовки. Їм же ж крок карбувати треба. П'ятірка – це, як сьогодні, дванадцятка, найвищий бал. А десятий клас, як сьогодні, одинадцятий, випускний. Десятий клас – це нерви, напруга і біганина. Учні бігають після занять до репетиторів, ну, ті, хто збираються вступати, а в такій школі, як моя, це майже всі. А батьки до директорки і вчителів, з предметів яких у їхніх чад проблеми. Проблеми треба вирішувати, поки бал в атестат не пішов. Тому напруга і біганина, і нерви. Хоча, за великим рахунком, усе вже заздалегідь вирішено. І в кого що в атестаті буде, і кого треба тягнути на медаль, а кого, навпаки, пригальмувати за якусь провину. Може, ще на початку року із класною керівничкою заївся на суботнику, а вона ж злопам'ятна. Може, необережно пожартував у класі під час вивчення роману Леоніда Ілліча Брежнєва «Малая земля». А може, просто прізвище на ович закінчується, а не тільки по батькові, як у всіх нормальних людей. Словом, все вирішено заздалегідь, але деякі незначні корективи ще можливі. Хтось може ще встигнути виправити помилки зеленої дев'ятикласницької юності у стосунках з класною керівничкою, а хтось навпаки зваляє дурня, прогуляє репетицію конкурсу патріотичної пісні і хлоп, неуд за поведінку і зниження середнього балу в атестаті. Невелике на якусь дрібничку, але потім саме її може не вистачити для вступу. Тому нерви і напруга, і біганина. Але то все в десятому класі. А я поки в сьомому. Сьомому Б. Це гірше, ніж сьомий А, але краще, ніж сьомий В.
Утім, це не так важливо. Семикласникам аж так напружуватися не потрібно. Ми прапор на шкільних мітингах не носимо, навіть воєнки у нас ще немає, вона тільки у восьмому класі почнеться. Звісно, у нас свої проблеми, а у мене і кількох моїх друзів взагалі великий секрет є, який всю їхню наперед визначеність з атестатами, медалями і тим, кого тягнути, а кого пригальмовувати, може підірвати докорінно. Але це згодом. А поки ми масовка на шкільному мітингу. Стоїмо на визначеному для нас місці на шкільному подвір'ї в двох шеренгах і створюємо атмосферу піднесеності й ентузіазму. Ліворуч від нас зразковий сьомий А, праворуч Нехлюйський сьомий В, напружені й урочисті десятикласники в краватках і на крохмалених комірцях справа попереду. Дрібнота пузата початкова школа зліва попереду. А ми не пощастило. По центру. Якраз навпроти вчительської трибуни. Ні тобі поворухнутися, ні анекдот сусідові розповісти. Директорка так і просвердлює своїм орлино-комуністичним поглядом. А сонечко пригріває. І на тополі, що на шкільному подвір'ї росте, уже зелені бруньки набубнявіли. І однокласниця Саша прийшла сьогодні у спідниці вище колін. Трохи лише. Так, щоб класна не сприйняла це за виклик, але все одно стільки цікавого у світі. А тут урочистий мітинг. Слово предоставляется заведующему управления образования Киевского горисполкома товарищу Тымчику Анатолию Ивановичу. Мітинг присвячений видатній події. Нас тому і зібрали на шкільному подвір'ї, бо в менш урочистих випадках ми мітингуємо на спортмайданчику. А тут трибуна на шкільному порозі, зведена руками тих, кому борг з фізкультури відпрацьовувати треба. Кореспонденти вечірнього Києва – два. Один, який пише, і один, який фотографує. І навіть телебачення приїхало. Звісно, не У Т один, а лише У Т три, київські новини, але все одно це круто до неможливості. Нашій школі присвоюють ім'я Леніна. Школа довго за це боролася. Червоний куточок з бюстом Лукіча. Так знайомі друзі моєї мами художники чомусь називають зображення Леніна. Щороку оновлювали. Перші місця на районних і міських конкурсах патріотичного виховання посідали і от доборолися.
Директорка тріумфує. Товариш Тимчик Анатолій Іванович відзначає її особистий вагомий внесок у наше досягнення і вручає грамоту за підписом самого голови виконкому Київської міської ради депутатів трудящих Згурського Валентина Арсентійовича. Слово предоставляется директору средней школы номер пятьдесят семь имени Владимира Ильича Ленина Поповой Любовь Ниловне. Всі плескають в долоні. Принаймні, ті, що в першій шерензі. Директорка дякує всім, кому треба загалом, на чолі з ким треба особисто, запевняє у незмінній, висловлює переконання у переможному і запевняє, що й далі нарощуватимемо. Наприкінці своєї промови вона з пафосом вигукує: «Быть верными продолжателями дела Ленина и коммунистической партии клянемся!» Але перепрошую, такі речі треба репетирувати. Одна справа поплескати в долоні, а друга щось вигукувати. Ніхто поперед батька лізти в пекло не хоче, ще насміються, та й сонечко зовсім розморило. Тому на полум'яний заклик директорки у повітрі зависає ніякова тиша, а потім ведучий швиденько оголошує мітинг закритим і всіх розводять по класах. У вечірньому Києві потім напишуть: «Клянемось, клянемось, клянемось», лунають дзвінкі голоси. У класі класна керівничка з інтонацією геть відмінною від директорської на мітингу скаже, майже прошипить: «Кто не понял ответственности, может уходить из школы». І за два місяці я і четверо моїх друзів, майже всі, кого на нашій паралелі планували на медаль, дійсно підемо. Ми ж бо вже склали іспит у фізматшколу. Це і є нашим великим секретом. І саме тому мітинг з нагоди присвоєння школі номер п'ятдесят сім імені Леніна був найкращим. Бо він був для нас у цій школі останнім.